На Рівненщині була погоня за нетверезим водієм. Події розгортались, як у американських бойовиках. На автодорозі Рівне-Сарни, неподалік Костополя, троє хлопців віком від 20 до 22 років, які їхали мікроавтобусом, помітили на дорозі вантажівку. Та постійно змінювала смуги руху. Все свідчило про те, що за кермом перебуває нетверезий водій.
Робила аби що просто на дорозі, це просто, ну, було шок. Брала дерева, кущі, машини. Ну, просто був шок. Ми були в шоці ззаді. Почала брати на обгон, почали зупиняти.
Наздоганяли кілометрів 10, водій фури на жести зупинки не реагував, постійно наражав на небезпеку інших учасників дорожнього руху.
Обогнали, вибігли на дорогу, почали махати. Машина зупинилася, товариша викинули з машини, забрали ключі, от, чекали працівників ДАІ. Ось, ну, якщо чесно, то те, що ми бачили перед цим, це був просто бойовик. Я такого в житті не бачив ніколи.
Водію вантажівки 45 років, сам костопільчанин. Чому сів за кермо нетверезим, не пояснив.
Ніяк не звати це хлопці.
Почекайте.
Працівники ДАІ склали на водія адміністративний протокол за статтею 130 «Керування транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння». Дана стаття передбачає накладення штрафу від 150 до 200 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або позбавлення права керування транспортними засобами від 1 до 2 років. Вантажівку поставили на арешт майданчик, а нетверезого водія відпустили. Той пішов святкувати далі, щоправда, без грошей.
Кошелёк заберіть.
Да, трошки зайнятий.